Сумка у техніці макраме модель міні. Розміри готової сумочки 22 см у ширину та 18 см у довжину. Модель йде на плетеній короткій ручці. І також до сумочки можна під'єднати змінний ремінь. Всередину сумочки ми поклали мішечок, також можна використовувати і без нього. Всі необхідні матеріали та інструменти можна придбати у магазині Shnuryatko. Посилання на всі матеріали під відео. Переходимо до створення самої сумочки. Для цього нам необхідно шнур плетений 5 мм з сердечником 65 метрів. Три кільця карабіна у розмірі 33 мм ми взяли у кольорі золота і один карабін 22 мм. Ремінець для сумки та мішечок. Із інструментів нам будуть необхідні ножиці, сантиметр, макраме борд, але його можна замінити подушкою і також до нього потрібно мати булавки. Також бажано, щоб був гачок та клеєвий пістолет з клеєм. Починаємо робити основу сумки міні. Нарізаємо 28 відрізків довжиною 180 см та один відрізок довжиною 220 см. Відрізок довжиною 220 см буде нашою основою. Його ми складаємо навпіл. Від петлі, яка утворилась посередині шнура, відміряємо 22 см та складаємо його в тому місці. І прикріпляємо до борду таким чином, як показано у відео. Фіксуємо цей шнур булавками, щоб він був надійно закріплений. Тепер беремо відрізок 180 см і також складаємо його навпіл. Центр цього шнура підкладаємо під шнур основу, як показано у відео, і перекидуємо через нього. Далі у утворену петлю протягаємо кінці і затягуємо. Те ж саме робимо ще з 13 шнурами довжиною 180 см. Починаємо безпосередньо плести сумочку. Плетіння буде створено із одного вузла, який називається квадратний, і це є базовий вузол в техніці макраме. Для того, щоб його зробити, нам потрібно взяти 4 вільних кінця. Це два крайніх лівих навіси. Два кінця посередині будуть служити основою, а два кінця по боках будуть обплітати її. Беремо правий із чотирьох шнурів і підкладаємо його під шнур основи, але зверху самого лівого шнура. Тепер беремо самий крайній лівий кінець і навпаки прокладаємо його поверх двох шнурів основи і під низ правого кінця у петельку. І все акуратно затягуємо. Друга частина вузла буде дзеркальна, правий шнур у нас буде йти поверх двох основ і під саме лівий шнур. Лівий навпаки продягаємо під два шнура основи і в петельку правого шнура. І таким чином ми отримали квадратний вузол. Робимо цілий ряд, який буде складатися із 7 таких вузлів. Другий ряд у нас буде йти зі збивкою на два кінці. Таким чином ми беремо два правих кінця з першого вузла і два лівих кінця з другого. І знову робимо квадратний вузол. Цей рядок буде складатися із 6 вузлів. За такою ж схемою робимо третій ряд. Відкладаємо два самих крайніх лівих кінця в цьому рядку і далі робимо ряд із 5 вузлів.
Таким чином робимо 7 рядів, і у нас наприкінці повинен вийти ось такий трикутник. Тепер ми відкріпляємо основу і перевертаємо її. Так само її закріплюємо. І беремо ще 14 відрізків, які у нас залишились, довжиною 180 см. Також закріплюємо їх на шнурі основі, як робили це з першими 14 шнурами. Далі робимо це так само, робимо 7 рядків із квадратних вузлів і повинен знову вийти трикутник. Трошки відійдемо від плетіння основи і зробимо ручку. У нас є два кінця від шнура основи 220 см. Їх ми будемо обплітати додатковим шнуром. Для цього робимо відрізок 3,5 метри і складаємо його навпіл. Протягаємо його через основу сумочки, як показано у відео, і виводимо кінці нового шнура так, щоб вони були по краям. А два шнура з основи сумочки були посередині, ми їх будемо обплітати. Плетемо такий самий квадратний вузол, але тепер вони у нас будуть йти без збивки, а просто одним довгим ланцюжком. Всього робимо 17 вузлів. Ось така цепочка у нас виходить. Тепер повертаємось до основи сумочки. Нам необхідно сплести разом дві частини цих два трикутника. Повертаємо сумку боком, щоб два трикутника у нас були один праворуч, а другий ліворуч. І беремо два кінці з одного вузла квадратного з одного трикутника і два кінці з другого трикутника і поєднуємо їх так само квадратним вузлом, зациклюючи квадратні вузли по колу. Таким чином у нас у другому рядку буде один квадратний вузол, потім два квадратних, три квадратних і так далі. Закриваємо всі 7 рядів з обох сторін. І тепер ми робимо ще 5 додаткових рядків з квадратних вузлів, щоб зробити нашу сумочку більш глибокою. Ці рядки ми робимо одразу по всьому периметру, щоб було зручніше. І так, основна форма сумочки вже готова, тепер нам треба її вивернути, щоб закріпити дно. Для початку нам необхідно взяти крайні кінці кожного квадратного вузла з нижнього рядка і зв'язати їх звичайними напіввузлами. Ось таким чином.
Для зручності кінці від верхніх квадратних вузлів ми закидуємо назад, а нижній ряд у нас залишається знизу. Тепер нам необхідно всі ці кінці поєднати між собою. Ми беремо один кінець знизу і один кінець зверху, які знаходяться один навпроти іншого, і зв'язуємо його звичайним подвійним вузлом, щоб воно трималося надійно. Робимо так з абсолютно всіми кінцями. І перед тим, як обрізати фінально кінці, я рекомендую вивернути сумочку і перевірити, як затягнуті всі вузли і чи нема там ніяких зайвих отворів. Якщо все зроблено добре, вивертаємо назад сумочку наізнанку і тепер можна обрізати кінці, але я рекомендую не обрізати прямо під корінь, залишати десь 1-2 см для того, щоб воно надійніше закріпилося і не розійшлося. І переходимо до фінальної частини плетіння основи. Нам треба приєднати ручку до сумочки. Перекидаємо два шнура основи ручки через основу сумочки. Кінці, якими ми обплітали квадратні вузли, залишаються ззовні. І тепер робимо ще один квадратний вузол, щоб закріпити ручку. І нам необхідно заховати кінці. Зручніше це буде зробити за допомогою гачка, а якщо його немає, також можна зробити просто руками. Ми беремо кінці і заправляємо їх в квадратні вузли, які у нас є в основі сумочки. Зручніше це робити, вивернувши сумочку знов на виворіт. Для надійності я протягую десь через 3-4 вузла всі кінці і потім обрізаю їх і закріпляю також клеєм.
Сумочка готова, ми її вивертаємо і відкладаємо в сторону. Зараз будемо робити декоративну китицю брелок для неї. Робимо 16 відрізків довжиною 50 см і розкладаємо їх на 4 групи по 4 шнури. Беремо першу групу і складаємо її навпіл. Викладаємо таким чином, як показано на відео. Далі беремо другу групу, також складаємо її навпіл і протягаємо кінці з першої групи в кільце другої групи, як вказано на відео. Також пророблюємо з другими групами, які у нас залишились, щоб в кінці вийшла фігура, зациклена в квадрат. І затягуємо цей квадрат. Тепер беремо ще один відрізок, десь 40-50 см, складаємо його навпіл і протягаємо через центр квадрата. Можна гачком, можна руками, як буде зручніше. В петельку протягаємо карабін. З другої сторони квадрата беремо два кінці шнура, який у нас протягнутий в центр, підтягуємо їх, щоб кільце не мотилялося, і зав'язуємо на вузол. І тепер нам залишилося закріпити цю китицю. Для цього беремо ще один відрізок довжиною 60 см. На кінці цього шнура складаємо умовну петельку і прикладаємо його до верхнього квадрату. І далі другим довгим кінцем починаємо обкручувати всю китицю, як показано у відео. Робимо десь 3-4 оберти, робочий кінець протягуємо в петельку, яка внизу, і акуратно затягуємо. Кінці китиці обрізаємо, і наша китиця готова. Також місце, де було кріплення, можна підклеїти клеєм, щоб також воно гарно трималося. Настав час з'єднати всі частини нашої сумочки. Кріпимо спочатку карабіни під китицю, закріпляємо китицю, також закріпляємо карабіни для ручки, ставимо мішечок всередину на місце і прикріпляємо ручку. Сумочка міні готова. Якщо вам сподобався цей відеоурок, будемо вдячні за підписку, лайки, коментарі і також напишіть, що ще ви хотіли би зробити, про що зняти майстер-клас.